В той час, коли астрономи всього світу напружено, з великим інтересом спостерігали за парадом планет, в Америці в Білому домі кипіла ота сварка. Вона, безперечно, увійде в світову історію. Можливо, як поворотний момент не тільки в історії цієї війни, російсько-української поки що, а можливо, всієї світової цивілізації. Ну, друзі, такого ще в історії не було. Я маю на увазі зовсім не те, що зараз активно обговорюється в інтернеті. Хто прав, хто винен. Давайте поглянемо на цю, ну, з знаком плюсом чи мінусом подію якомога з більшого часового відрізку, ну, уявно. Е, спробуємо побачити в ній те, що побачать наші діти і внуки, і правнуки. Е, до цього періоду, до цього моменту, точніше, такого ще світ не знав. І тому всі так налякані, що такого ще світ не знав, щоби в прямому ефірі до найменших подробиць розгорялася така сварка, така світова драматургія. Ну, скажіть, будь ласка, ви уявляєте, щоб щось подібне сталося на даний момент не в Білому домі, не, не в С Ш А, а десь в іншій країні? І чому таке співпадіння сталося? Парад планет і така сварка.
Ви уявляєте, що е, ось така свара, от ви можете хоч уявити, таке могло би статися, наприклад, в будь-якій іншій тоталітарній країні, при будь-якому, ну, найгуманнішому чи не найгуманнішому, але диктаторові. Ну, візьмемо для прикладу, для умовного прикладу. Наприклад, в Китаї таке могло би бути, що приїхала е, ну, якась делегація, ну, наприклад, Північної Кореї в Пекін на переговори і стала от так от сваритися із китайським лідером Сі в присутності маси світових ЗМІ на весь світ. Таке можете уявити? Я ні. А можете уявити, що от в Москву приїжджає батько Лукашенко? І от при всіх камерах от так не погоджується, гостро критикує Путіна. А Путін, відповідно, Лукашенка. І це бачить весь світ. Ви таке уявляєте? М? Або, наприклад, той же сирійський лідер, от зараз, який перебуває в Москві, він може десь ось на так от з Путіним показатися і щось от так сказати йому у вічі? М? Ні. І таких прикладів може, можна навести дуже багато. На мій погляд, от в цьому цінність Америки. Я не знаю, можливо, Трамп, скоріше всього, він чисто інстинктивно сказав, коли Венс запропонував, що, мовляв, засоби масової інформації тут кивнув, що давайте зупинимось, виведемо їх. А Трамп заявив, ні, хай будуть.
Це могла, могло статися тільки в Америці. Ну, можливо, ще в Україні таке могло статися. В інших країнах тоталітарних могло статися зовсім інше, що при найменшому слові, не покори чи, чи якогось, якоїсь критики, ці придворні засоби масової інформації видалялися, і це вже ж було в історії не раз в багатьох країнах. А ті, що там залишалися, вчиняли найжорстокішу розправу із слабшими. Скільки вже було так, таких кровопролить в історії, коли знищували на таких переговорах і подібних сильніша сторона слабшу. А тут ми бачили зовсім інше. Від самого початку, від входу Зеленського в Білий дім, від тієї зустрічі Трампа, президента України, і до останнього моменту, коли Зеленський вийшов з кабінету і сів у свою машину, яка повезла його відповідно туди, куди він забажав. Оце найцінніше, що можна, можна сказати про ту зустріч, не про ту сварку. Про ту сварку вже все ясно, є стенограма, побачили. Тут вже не відняти, ні додати, все є. А от те, що цілий і здоровий, після такої сварки при камерах Зеленський вийшов, сів в машину і поїхав, і ще десь там, уже за межами Білого дому, став якось реагувати, щось там, якісь відповіді на питання давати, щось писати в інтернет. Тобто живий, здоровий. Це велика цінність, друзі, оце треба осягнути.
Ну, а для світу що це дало? Прецедент. Прецедент, що вперше в світовій геополітиці сталося таке явище. Така уже верх свободи слова. Що це дало людству? А дало людству те, що людство побачило всю картину, яка прискорила політичні світові події. Тут же стали висловлюватися світові лідери. І, як кажуть, добро почало відділятися від зла. А якби цього не було, а якби зразу при найменшому критичному слові засоби масової інформації були видалені, залишився тільки один оцей молодий чоловік, не з особливо накачаними м'язами, в напівмілітарній формі одягу, в оточенні таких, ну, м'яко кажучи, далеко не дружньо нас налаштованих людей, які, ну, наділені колосальними можливостями і владою. Уявляєте, що могло б статися? Тут не, не треба бути великим фантазером. Зараз вже не станеться. Це є прецедент світовий. Те, що творилося сотні-сотні років в подібній ситуації в історії, в Америка припинила. От саме в цьому, можливо, і той парад планет зіграв велику роль. Хто його знає? Все від Бога. Але це дало людству зараз зробити, мені здається, колосальний демократичний стрибок в іншу якість свободи слова, демократії. Так, Продовжує залишатися оце протистояння добра і зла. Але ми вже бачимо це обличчя добра і обличчя зла. І можемо давати їм оцінку, і можемо зайняти відповідну сторону або з добром, або злом. Ось маски зняті були. Маски зняті були з політиків. Ось за це особисто я, як журналіст український, щиро дякую Америці, яка зараз, ви бачите, по всій Америці проходять мітинги і демонстрації з українськими жовто-блакитними прапорами. Оце результат такої небувалої світової відкритості політиків, і яка почалася свідомо чи несвідомо з Трампа, з того самого овального кабінету на тій самій зустрічі при спробі підписати ту, ту угоду про рідкоземельні метали. Так що не все так погано і безнадійно в нашому світі. Слава Україні! Слава свободі слова! Слава Богу!